Христос посеред нас. Вітаю, браття і сестри, на моєму YouTube каналі. Хотів би сьогодні розповісти одну таку історію. Якось сиділи два монахи на березі річки, відпочивали. Раптом один монах побачив, що маленький павучок впав у воду і безпорадно там барахтався. Він взяв того павучка, дістав з води. Павучок, опинившись на руці монаха, болісно його вжалив. Монах скрикнув, відпустив цього павучка, і вони продовжували далі сидіти, <clears throat> відпочивати. Раптом за деякий час той самий монах побачив, що той павучок знову опинився в воді. І той знов взяв його, підняв на руку, той знов його вжалив. Другий монах, побачивши, що відбувається, каже: "Слухай, для чого ти витягуєш того павучка з води, як він тебе кусає, жалить?" Тоді другий монах відповідає: "Його природа жалити, а моя природа є милосердитись, бути милосердним, допомагати". Браті і сестри, дорогі друзі, у цьому часі Різдвяного посту маємо пригадати собі про те, якою є наша справжня природа. А природа наша, згідно з Божою подобою, в нас є бути милосердними, прощати, допомагати. Пригадаймо собі в цьому часі Різдвяного посту про те, якою є наша справжня природа, згідно Божого задуму. Амінь.